Мої вітання всім глядачам телеканалу ем те ем. В ефірі програма «ART_A». Сьогодні поговоримо про музику. До нашої студії завітав співак Андрій Колбін. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю, Яна.
Андрію, ви почали займатися музикою ще в дитинстві, але згодом обрали для себе сферу бізнесу. Як вирішили повернутися до музики?
Дякую, Яна, за запитання. Прям чітко, літера в літеру. Дякую. А скажу так, що дійсно музикою я почав займатися в дитинстві, і мені, мені неймовірно пощастило з того, що коли прийшли в дитсадок вибирати, вибирати дітей, хто хоче займатися на якому інструменті, то мені пощастило, що мої батьки саме запитали мене, чи хочу я займатися і яким інструментом. Тоді я вибрав скрипку, і я займався скрипкою, закінчив, закінчив школу музичну по класу скрипки. Е, так, дійсно було так, що часи, коли потрібно заробляти, і я пішов дійсно в бізнес заробляти, фармацевтичний бізнес, тобто я почав керувати компанією. І до музики я повернувся, як завжди, і напевно, що як у кожного буває, як кожна людина розуміє чи не розуміє, але це так складається життя. Випадково складаються обставини. І на якомусь етапі, коли у мене вже, е, ну, мені здається, на мій погляд, була е, доросла донька, е, Лера мене спитала, чи можу я, от мені потрібно там в школі записати музику, записати музикальний якийсь твір, і чи можемо ми піти десь записати? І ми знайшли студію в, в Палаці Жовтневому. Я так я познайомився з своїм саунд-продюсером Максимом Наконечним, і ми пішли записати. І випадково мені неймовірно сподобалось це, цей вайб е, запису, запису композиції, запису е, цього неймовірного якогось миті, запису спілкування з музикою і взагалі те, щоб в цьому просторі знаходитися. І мені дуже, дуже це штовхнуло. Саме штовхнуло те, що я згадав, я згадав дитинство, наскільки я отримав задоволення, коли ходив в музичну школу, коли грав на музичному інструменті. Я зрозумів, що я тепер можу це свято організувати сам собі.
Сам собі організувати і саме, ну, але для того, щоб організувати це свято, і для того, щоб організувати саме цю подію, як записувати, як співати, тобто потрібно згадати все, що було в минулому, і перенести його в майбутнє чи на сьогоднішній час. І тому я пішов займатися е- в музичне училище, займатися вокалом. І так поступово, поступово я почав згадувати, я почав тренуватися і отримувати то задоволення, яке, напевно, що зараз можу демонструвати своєю групою, своєю командою і показувати той професіональний навик, який ми пишемо вже пісні, ми командою вже складаємо вірші, ми вже це упаковуємо в, в продукт, як квартирник, як спілкування з гостями, з глядачами, з підписниками. Тому так.
Ваша музика дуже різножанрова. Як ви обираєте для себе жанри, в яких ви працюєте, і як ви обираєте жанри для кожної пісні? Тобто вас не можна охарактеризувати, наприклад, як рок-виконавця чи лірик, тобто як ви обираєте?
Знаєте, дякую за запитання. Ніколи, прям не, ніколи не задумувався про те, як я вибираю це, як я вибираю саме напрямок музики. Взагалі дуже, дуже подобається рок. Я захоплений рок, я полюбляю рок, мені неймовірно надихають співаки світового масштабу, наші співаки, українські, сучасні співаки, які співають рок. А, але все ж все одно буває, от, буває якийсь такий настрій, що ти от вважаєш, що от тут буде до речі, в цій пісні, в розкритті цієї теми, в цієї теми, та, особисто, коли ми, ну, кажемо про, коли ми кажемо про пісню «Закінчилась війна», пісні «Це мій дім», тобто все, що стосується там, до перемоги. Тобто ці пісні, вони, на мій погляд, важливо доносити саме роковою подачею, тому що через рок можна передати цю біль, цю впевненість, цю натхненність і цю наполегливість на волі, на перемоги, на захисті, на підтримки наших космічних збройних сил, наших хлопців, наших дівчат. І саме тільки через ці, через цю, через цей напрямок можна донести своє, своє ставлення чи своє, м- донести своє ставлення до цієї події. Коли ми, коли ми кажемо про кохання до природи, до нашої України, до наших дівчат, україночок, до всього, що навколо сім'ї, то тут більше е, лірична композиція, коли ти дійсно розумієш, що ти можеш що потім розповісти, як пісня, а як багато хочеться тобі сказати, прийти і просто ніжно обійняти, відчути дотики твоєї душі, глибини неймовірної краси. І е, коли, е, коли писав е, цю композицію, цю музику, тобто ти уявляєш, що ти от просто приходиш і спокійно на вушко розповідаєш ці вірші. І навіть не тільки вірші, тому що вірші – це нібито як зрозуміло, що можна чи донести їх е, бурхливо, чи спокійно на вушка. А тут ще й потрібно це все укласти в музичну композицію для того, щоб це було ніжно. А коли, наприклад, як «Дівоче літо», ця пісня взагалі була е, неймовірно така фанкова, тому що хочеться донести оцю і тепло, і осінь, і чому дівоче літо, тому що, ну, якби оця фігня на типу баб'є літо, якось в мене воно дуже якось коробить, якби, як кішки по, по шкірі, да, йдуть, тому я й назвав пісню «Дівоче літо», і такий був виклик, виклик фанковий більш, а за вікном нам осінь посміхається, проміння сонячне з волоссям ніжно грається, і вітерець жених неспекотний освіжає, для мене краще осені пори немає. Тому от відчу, прямо відчуваю на кожну, на свою тему, на рокову, це е, те, коли хочеться донести свою позицію, позицію, яка зараз для кожного важлива, підтримка чи позиція. Спілкування про донести кохання чи любов до країни, то це більш лагідна композиція. Коли це така грайлива, чи ми переробляємо зараз з командою студії Емілі і зі всією командою своєю музикантів Колбін, Колбін Козакс, то це більш, коли ми переробляємо, коли ми переробляємо композиції, робимо аранжування, то в ці композиції, наприклад, як Івасюка, Мозгового, то хочеться старі якісь композиції, які навіть ті, що ти намагаєшся знайти, хто ж написав, а там якісь там народні слова, народна музика, все. А, тобто там ті пісні, які у нас зворували, той же вкрали, «Ой, мороз», який ми знайшли сучасні слова. Тобто тут, тут, тут більше хочеться ці відомі е, пісні, ці відомі композиції зробити так, щоб відпочивала душа. А душа відпочиває тільки, коли вона може бути розкрита. А розкрита вона може, коли вона танцює. Тому всі композиції, які ми робимо аранжування на новий сучасний лад, то робимо більш танцювальні композиції для того, щоб можна було відпочити, поспівати і надихнутися.
А дуже цікаво. З початком повномасштабного вторгнення ви перейшли на україномовний репертуар.
Так.
Як взагалі війна вплинула на вашу творчість?
Мені важко сказати на тему того, що як вона вплинула на мою творчість, тому що фактично, фактично до повномасштабного вторгнення, то, що було у лютому двадцять другого року, то важко сказати, важко сказати, важко сказати прям про творчість. Тому що фактично в двадцятому, двадцять першому році я регулярно займаюся, беру уроки вокалу, постійно займаюся, тому що я вважаю, що це інструмент, який потрібно постійно, потрібно тренувати, шліфувати і постійно вдосконалювати, вдосконалювати, вдосконалювати. Тобто в двадцять першому, двадцятому, на початку двадцять другого року фактично я з командою співав, чи якісь пісень було дуже мало, дуже мало своїх пісень було дуже мало, і зовсім завжди переспівували просто кавери. А от саме почалась, можна сказати, прям почалась творча діяльність саме з двадцять другого року, тому що дуже хотілося заявити, сказати, прокричати, і це все донести через пісні, через творчість, щоб можна було завантажити пісні, які, які ми з командою пишемо, і щоб про них чули. Тому спочатку, спочатку під час початку повномасштабки, тобто завжди було таке, ну там на концерті поспілкуємось, поспілкуємось українською мовою, а потім там, ну, в биту перейдемо на цю, на цю мову москальську. Да? Але я зрозумів, що так не буває. Тобто не буває е- сісти широким задом на, на два стільця. Тому я вирішив, що краще прийти, спілкуватися, натреновувати українську мову, тому що коли ти хочеш щось сказати, а у тебе недостатньо слів. Тому я вирішив перейти повністю на українську мову для того, щоб вміти зробити так, щоб тебе почули, щоб тебе відчули і, по-перше, зрозуміли то, що ти хочеш донести. А творчість – це те, що важливо було донести позицію. І перші, перші пісні були саме неймовірний потік пісень всієї команди, який, який ми пишемо разом пісні. Це і про любов до нашої країни, і боль до того, що відбувається зараз в нашій країні, і підтримка наших Збройних сил. Тобто все хотілося донести і прокричати про це. Тому фактично от в цьому можна сказати, що творчість почалась і вона повністю змінилася з просто виконання каверів на написання пісень про Україну, про підтримку наших українців.
А якщо говорити про підтримку, дуже хочеться вас привітати з виходом вашого кліпу до пісні «До перемоги». Що це за пісня, яка історія її створення?
Історія створення. Дякую за привітання. Дійсно, пісня неймовірно чарівна. Я а, дуже вдячний автору слів Ганні Маковецької, яка звернулася і сказала: слухай, я написала тут неймовірну тему, неймовірну тему, саме об'єднала, от, об'єднала ці слова з вірою в Бога, до перемоги, воїни світла, чисте серця. З вірою в Бога до перемоги ми йдемо до кінця. Тобто, і потім вже, потім вже коли я, я коли почув ці слова, тобто цю стрічку слов, воно мене сразу штовхнуло, і я взяв, взяв ці слова за основу, і ми почали вже там відновлювати ті, ті слова. Деякі слова поміняли, але саме це з вірою Богу до перемоги. Тому історія це співпраці з поетесою Анною Маковецькою, і вже в студії Емілі ми зробили, з Максимом Наконечним зробили цю композицію, яку ви чули, яку ви бачите, тому і, і зробили і більш напружений темп, і більш е, інструменти поставили ті, які викликають натхнення, ті, які плачуть, ті, які зовуть, ті, які кличуть до перемоги. Тому, от, відповідаючи на питання історія, історія просто неймовірна. От, Ну, по-перше, я з великим задоволенням і сам складаю е, пісні про перемогу, коли бувають такі моменти, коли просинається щось, і прям хочеться написати пісню, вірші, а потім написати музику. І коли до мене звертаються мої друзі, колеги про написання пісні, тому саме до перемоги це такий випадок, коли все склалося. Мені дуже сподобалось, мені дуже сподобались, сподобались вірші. Ми написали разом в студії Емілі композицію, і от зараз вже ми зробили з, з командою Lyric Video з Віталієм Червоним, зробили, який ви можете побачити на майданчиках.
А я пропоную нам із глядачами подивитись цей кліп.
Я підтримую повністю вас. Давайте подивимось. Ми на своїй землі, ми тут народжені, духом незламним стійким ми нагороджені. Ми не здамося, ні, в найкраще віримо, тут на своїй землі будемо вільними. З вірою в Бога до перемоги, воїни світла, чисті серця, та з вірою в Бога до перемоги. Ми не здамося, ми йдемо до кінця. Буде в країні мир, це точно знаємо. Всі ці часи важкі ми подолаємо. Тримайся, народе мій, надії не втрачай, співай, молись, люби, борись, перемагай. З вірою в Бога до перемоги, воїни світла, чисті серця, так. З вірою в Бога до перемоги. Ми не здамося, ми йдемо до кінця. Ми не здамося, ми йдемо до кінця. Буде в країні мир, це точно знаємо. Усі часи важкі ми подолаємо. Тримайся, народе мій, надії не втрачай. Співай, молись, люби, борись, перемагай! З вірою в Бога до перемоги. Воїни світла, чисте серця, так. З вірою в
Бога, до перемоги. Ми не здамося, ми йдемо до кінця. З вірою в Бога, з вірою в Бога, до перемоги. Воїни світла, чисте серця, так. З вірою в Бога, до перемоги. Ми не здамося, ми йдемо до кінця. З вірою в Бога, до перемоги. Воїни світла, чисте серця, так. З вірою в Бога, до перемоги. Ми не здамося, ми йдемо до кінця. Ми не здамося, ми йдемо до кінця. До перемоги ми йдемо до кінця.
А ми повертаємось до нашої студії. Гостем є співак та музикант Андрій Колбін.
Дякую.
Андрію, ви активно займаєтесь волонтерською діяльністю, і в межах вашої волонтерської діяльності є й квартирник. Що це за ініціатива, як вирішили створити та як допомагаєте?
Ідея квартирника, вона склалася абсолютно випадково. Абсолютно випадково. Нас запросили, нас запросили друзі коворкінга. Вони сказали, що у нас є майданчики, хотіли би, щоб, ну, була якась подія. І коли прийшли і побачили, то вона, напевно, що коворкінг, він займав, ну, таке невелике приміщення, де ми могли зібрати там тридцять, двадцять, двадцять гостей, підписників, і з музикантами організувати так, як не можна було прям... Це невелике приміщення, тому я запросив, я запросив друзів, музикантів, які складали клавіші, клавіші, гітару, і взяв, запросив бек-вокал, який приймає участь в груп, в групі Колбін Козакс. І ми написали, написали, що я готовий провести квартирник, і назвали, ну, квартирник, ну, скільки, двадцять-тридцять гостей прийде, ну, що, що це, концерт, типа, ні, квартирник, ну, типа, на грані фола, тому що це ж не квартира, да, а це ніби як зал коворкінга. Ну, вирішили це зробити і все ж таки взяли на себе, на себе таку сміливість сказати, що це квартирник. А що в квартирі? Що в квартирі? Ну, що, що в квартирі можна запропонувати? Що, що можна запропонувати? А в квартирі можна запропонувати, наприклад, якісь е- напої, там, воду, е- чай, каву. І тоді це вже буде, можуть друзі спілкуватися між собою, розмовляти, пити. Зробили бутерброди, о, все нормально. Тобто це вже є ніби як квартира, да? Коли ти запрошуєш там до себе гостів і кажеш, тобто не тільки приходьте, але обережно, да? А як завжди наша українська душа, приходьте, будьте як у себе вдома, да? Але не забувайте, що ви в гостях. А, тому вирішили зробити такі і напої, і бутерброди, і щось попоїсти. Тому це назвали, а, є всі підходять під, під квартирник. А потім е, така була ідея над тим, що так, ну добре, ми даємо, тобто квартирник це як, е, і квартирник це як підтримка, це як на якісь дві-три годинки відвлектися від е, сучасної, зараз те, що ми проживаємо, ті події, які ми переживаємо, зарядити, тобто дати от на мить здалося, що завершилась війна, як співається в пісні е, «До перемоги». Тому запросили е, друзів з благодійного фонду, е, з благодійного фонду волонтерів «Об'єднані турботою». І, і, і е, задали питання, а є щось, щоб ми могли, ну, наприклад, запропонувати якийсь благодійний аукціон. Тобто квартирник, творчество, е, творчість і щось таке, щоб було цікаво. Цікаво теж як нібито пограти. Тобто аукціон з точки зору пограти. Пограти, згадати дит... миті дитинства, де ми можемо пограти і де ми можемо завдяки цій грі, аукціону, зібрати допомогу саме для наших хлопців, дівчат, казаків, казачок Збройних сил України через волонтерів «Об'єднані турботою». Об'єднані турботою волонтери з великим задоволенням принесли донати. Я щиро дякую, я щиро дякую друзям з «Об'єднані турботою». Вони принесли донати, і ми розіграли ці донати. І ніби як все це склалося в таку домашню обстановку, в квартирник, де і можна було прийти, і провести час, і поспілкуватися, і прийняти участь в деяких забавках, забавах. Ми спочатку там з, з командою «Імпровіз» робили такі театральні постановки, щоб не тільки було про музику. І тому от, в принципі, спочатку з цього і почався квартирник, який розросся вже до масштабів концерту, я думаю. Але ми все одно залишили, але я все одно залишив назву «Квартирник».
Дуже цікаво. А розкажіть про ваші подальші творчі плани. Що від вас очікувати найближчим часом або взагалі про якісь грандіозні плани може поділитись з нами?
Плани. Плани грандіозні. Знаєте, зараз е- складно планувати.
Складно.
Так. Ви знаєте, Яно, і складно планувати, але потрібно жити тут і зараз. Тому е- точно, точно я вже готую до випуска дві пісні, яка буде одна про Україну, одна буде про весни, про любов, про кохання. Е- І мені здається, це, це саме важливо. Е, пісні, через які можна донести свою позицію, кохання до життя, підтримка наших хлопців, дівчат, хлопців Збройних сил України, е, збирати, збирати донати, донатити і через волонтерів це доно, дон, дон, доносити. І тому, скоріше всього, я впевнений, що буду випускати альбом саме в підтримку, який буде так і називатися, скоріше всього, до перемоги, де будуть входити е, пісні і про Україну, і про нашу лють до ворога, і про те, наскільки нам важливо триматися і йти вперед до кінця. І, скоріше всього, це буде, вважаю, що це буде альбом. Я думаю, у мене було, у мене був альбом різдвяний в двадцять третьому році, тому я запланував в двадцять п'ятому році написати ще різдвяний альбом наступний з різдвяними піснями, з новорічними піснями. І думаю, що обов'язково зроблю, вже є декілька пісень про кохання. І навіть зараз ви задали питання, я думаю, щоб створити альбом, вже багато є е, пісень сімдесятих, вісімдесятих років, наших класиків, які ми з командою Емілі зробили аранжування, і вони танцювальні, і точно потрібно їх зібрати в один альбом.
Цікаво, будемо очікувати. Дуже дякую вам за розмову.
Дякую вам, Яна.
Були раді з вами поспілкуватись. Пані та панове, ви дивились програму «ART_A». Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!